В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Майже 30 мільйонів гривень. Така сума боргу рівненської філії «Західінкомбанку» перед своїми вкладниками. Уже кілька років вони оббивають пороги цієї фінансової установи і судів, однак коштів поки що так і не побачили. Нині вкладники знову прийшли до керівництва «Західінкомбанку» з вимогою оголосити його банкрутом, аби тоді фонд гарантування вкладів почав виплачувати людям їхні гроші. Тетяна Климчук дізналася, чому банкіри не хочуть стати банкрутами і чи є шанс у людей повернути свої гроші.
Чого про 10%, які повинні видавати, чого не дали? Чого не дали? Людина стара, 86 років, учасник війни, на лікування два рази лягає. Як це конкретно вам немає? Не стидно? Обман. Ну дай, говорила по 500 гривень, де вони? Де вони? Хоч би кожен місяць по 500 гривень дали.
Двічі ми виплачували.
Як не стидно?
Вкладники Західінкомбанку знову під стінами фінансової установи і знову із старими запитаннями, коли вони отримують свої кревні. Багато хто розповідає, як майже все життя збирав копійку до копійки, аби забезпечити собі старість. Костянтин Нікітюк більше 10 років тому вклав в Західінкомбанк 10 тисяч гривень. Спочатку радів, адже все було добре, а вже через 5 літ опинився у розпачі, бо вклад йому не повернули.
Ну, я крепко хворів, інфаркт був у мене. Треба була та копійка, онук одружувався, треба було дати помощь. От. Правнучки є, ростуть, теж треба дати. Все ж так копійка. І собі на ліки.
Схожі історії у всіх цих вкладників. У їхніх руках десятки рішень судів. Куди вони тільки не зверталися, але своїх грошей донині так і не побачили. Банку просто нічим виплачувати вклади, тому люди вимагають визнати банк банкрутом.
Національний банк України має прийняти рішення, що віднести цей банк до категорії проблемних, а потім і неплатоспроможних.
В Західінкомбанку пояснюють, причиною всьому кримінальна історія з попереднім керівництвом та боржники, які не повертають кредити. Однак виступають проти оголошення установи банкрутом, бо кажуть, це ще більше погіршить ситуацію. Люди, які вклали значні суми, ризикують втратити більшість грошей.
Шановні, зразу вам наголошую, що банк не буде банкрутуватися. Я зразу вам це кажу.
Я поясню, якщо банк збанкрутіє, то відповідно фонд цей гарантування вкладів повертає гроші тільки тим, хто до 200 тисяч гривень.
У банку із ситуації виходять як можуть. Віднедавна навіть почали виплачувати людям по 5% від суми вкладу.
Ми здійснюємо роздрібне кредитування за рахунок коштів Платінум банку. Тобто це не ваші кошти, не кошти банку. Ми отримуємо від цього комісію, яка направляється якраз на виплату. Тобто, коли ми видали цей кредит, ми отримуємо комісію, за рахунок цієї комісії виплачуємо так само відсотки, так само ті депозити, які є ваші.
Окрім того, вже кілька підприємств, що є боржниками установи, збанкрутіли. І рівненській філії «Західінкомбанку» вдалося відсудити їх майно. Тож невдовзі воно буде реалізованим. І вже через 2-3 місяці, обіцяють банкіри, вкладникам почнуть виплачувати депозити.
Найближчим часом так само це Дубровицький завод продтоварів. Тобто є затверджений реєстр і вже прийнято рішення про банкрутство. Це майно так само буде продано, враховуючи, що ми не направляємо кошти більш нікуди, крім виплати відсотків, ці кошти будуть виплачені вам.
Але знервовані люди і чути нічого не хочуть.
Візьміть кредит і все, а то він нам лапшу, то вермішель, то ще що-небудь научить.
Після годинної сварки голова профспілки «Західінкомбанку» Дмитро Філіпчук запропонував підписати між вкладниками та трудовим колективом фінансової установи меморандум про співпрацю задля пришвидшення виплат і запевнив людей, що впродовж 8 місяців проблему буде вирішено і усі кошти вкладникам будуть повернуті. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
135 осіб досягла кількість хворих на кір у Сарненському районі. Епіцентром захворювання є село Цепцевичі. За цим фактом прокуратура вже розпочала перевірку. Сарненщина нині лідер в області за кількістю недужих. З початку року там на кір захворіло 500 осіб, тобто кожний другий в області живе у цьому районі. Головна причина спалаху – масова відмова від профілактичних щеплень. То що ж таке кір і які він може нести наслідки, запитаємо в Галини Баранчук.
Висока температура, нежить, кашель і висипи на тілі. Такі ознаки кору, кажуть медики. Заразитись можна повітряно-крапельним шляхом під час контакту з хворим. Недуга не надто небезпечна. Ризик пов'язаний із ускладненнями.
Зі сторони верхніх дихальних шляхів, ларингіти, бронхіти, можуть бути пневмонії, розвиватися також енцефаліти і менінгоенцефаліти.
Уникнути таких ускладнень допомагає вакцинація. Якщо ж батьки відмовляються від щеплення дітей, тоді виникає спалах інфекції, як це сталося у Сарненському районі, зазначають лікарі.
Найбільше відмовників від щеплень У нас в області на сьогоднішній день 4 тисячі відмовників, більше 2 тисяч, 2300 – це відмовники Сарненського району.
Посприяло виникненню вогнища інфекції і те, що захворювання має циклічний характер і такі спалахи можуть виникати раз у 4-6 років. А ще хвороба полюбляє осінньо-зимово-весняний період. Щоб загасити полум'я кору, за тиждень в область має надійти 28 тисяч доз вакцини, яку перерозподілили з благополучних у цьому відношенні регіонів держави, кажуть чиновники з управління охорони здоров'я. І застерігають, вакцина дуже вибаглива до температурного режиму, тому вакцинувати діток потрібно лише у поліклініках, ФАПах та лікарських амбулаторіях, де перед щепленням малюків має обов'язково оглянути лікар. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
37 градусів замість 50. Мешканці одного із будинків по вулиці 6 Гвардійська, що у Рівному, скаржаться на те, що замість гарячої води вони отримують ледь теплу. Ситуацію не вирішив навіть нещодавній ремонт мереж водопостачання. Чому так сталося і коли люди отримують гарячу воду, намагалися з'ясувати наші журналісти.
Звичне миття посуду перетворилося для рівнянки Тетяни на нестерпну муку. Попри те, що жінка повністю оплачує вартість гарячої води, з обох кранів тече ледь тепла. Пані Тетяна вже думала над тим, аби придбати собі нагрівач. Однак ванна та кухня в неї знаходяться в різних кінцях квартири. Відтак треба ще вирішити, де пристрій більше потрібен.
Якби в мене була разом ванна і кухня, я б вже давно поставила. Давним-давно. І не мала б до них ніякого діла. Ну просто що треба два бойлери. Це ж затрати які.
Частина мешканців будинку номер 1, що по вулиці 6 Гвардійська, вже давно питання підігріву води вирішують власними силами. Однак після того, як люди масово почали встановлювати у квартирах бойлери, навантаження не витримали електромережі.
Буквально вчора вечором сталася така сама аварія на трансформаторній підстанції, в 7 годин вечора стався пожар. Із-за перевантаження по всіх і за цього, то есть, можна взагалі залишитись без електропостачання у квартирі.
Зрештою, мешканці повернулися на місце, з якого починали. Вони звернулися до комунальників з вимогою забезпечити подачу гарячої води температурою, як і належить – 50 градусів.
Минулого вівторка була комісія, яка засвідчила температуру гарячої води на воді будинку була 52 градуси, на обратці 46. В квартирі температура води складала 37 градусів, що не є нормативним фактором.
Причиною такої різниці температур в мережі і в житлі фахівці назвали тонку трубу в підвалі. Її замінили, однак вода в квартирах потеплішала лише на 5 градусів.
На стояку. На стояку нема циркуляции. Потому что вы открываете воду, что вы делаете?
Спускаю.
О.
Керівники ЖКП «Сонячне» проблему пояснюють тим, що колись гарячу воду сюди подавали з котельні, розташованої поруч, і все було гаразд. Незручності почалися після того, як будинок під'єднали до віддаленої котельні біля авторинку.
Даний будинок ще знаходиться на великій відстані від котельні. От, і він є кінцевою точкою. І цей перший під'їзд також знаходиться, є кінцева точка від вузла теплопостачання.
Комунальники провели заміри і з'ясували, гаряча вода в будинок подається нерівномірної температури. Вони припускають, що під час нічних зупинок котельні до системи потрапляє повітря, яке порушує нормальну циркуляцію. Тож зранку гаряча вода до віддалених будинків доходить далеко не одразу. У Рівне теплоенерго версію комунальників підтвердили. Втім, кажуть, письмових скарг від мешканців будинку до них не надходило. В ЖКП радять мешканцям дочекатися морозів. Тоді котельня працюватиме на повну потужність і, як показує досвід минулих років, гаряча вода буде діставатися до усіх квартир. Володимир Струс, Дмитро Сидор, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Рівняни напередодні Дня української писемності і мови склали іспит на грамотність. Близько 4 десяткам людей, здебільшого це були міські чиновники, запропонували пригадати дещо із Шевченкового Кобзаря. Що з того вийшло, бачив Іван Марчук.
Сесійна зала Рівненської міської ради на півгодини перетворилася на екзаменаційний клас. У ролі студентів чиновники та городяни, у ролі екзаменаторів рівненська просвіта. Одне із завдань – згадати творчість Тараса Шевченка.
Усім роздали заздалегідь надруковані вірші Кобзаря із пропущеними словами. Саме їх потрібно згадати і вписати. Дехто хитрує і записує слова дітей, які якраз співають саме одну із екзаменаційних поезій. Організатори ж іспиту вважають, що він не складний.
Бралися твори ті, які вивчалися всіма нами, коли ми вчилися у школах. Це таке перше завдання. Я вважаю, що таке завдання спонукатиме кожного із нас знову ж таки розкрити Кобзар і подивитися ті поезії, які от сьогодні ми будемо розглядати, а можливо і інші, які є уподобанням до серця.
Близький до серця вірш у найповажнішого студента в залі міського голови закарбувався в його пам'яті ще зі школи.
І день іде, і ніч іде, і голову взявши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди та науки. Такі сучасні слова.
Після закінчення першої частини іспиту декого із присутніх просять процитувати одну із поезій, однак досконало виходить не у всіх.
Як покликали до раю, до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому так весело мені, чому так приязно молилось. Так.
Друге завдання іспиту – привести у відповідність до української мови запропонований суржик. Із більшістю словосполучень усі справляються швидко, лише декілька змушують думати довше.
Ще в мене є час подумати над словосполученням "по крайній мірі".
І ще одне було за прийняття міри.
Оцінку за іспит кожен ставить собі сам після озвучених вірних відповідей. Єдиний із заступників міського голови, хто прийшов на тест, вважає, що саме такими заходами можна підвищити грамотність чиновників, із якою багато у кого проблеми.
Це так само формування навику. Ти точно запам'ятаєш речі, які ти будеш робити сьогодні.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
20 років із часу заснування відзначив Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Один із перших приватних вишів на заході держави достойно витримав конкуренцію із державними і підготував понад 30 тисяч спеціалістів, які нині працюють у різних сферах народного господарства. Крім того, Міжнародний економіко-гуманітарний університет є лідером з видачі дипломів європейського зразка. Своєрідний підсумок 20-річної роботи закладу підвели на урочистому зібранні в обласному академічному музично-драматичному театрі. З подробицями Людмила Васюха.
МЕГУ – це не тільки одна велика єдина сім'я. Тут працюють найкращі викладачі, які дають нам змістовні, ґрунтовні знання, і ми тут здобудемо дуже хорошу освіту.
Викладачі дбають про освіту кожного свого студента, щоб він став хорошим фахівцем в майбутньому.
Починав університет практично з нуля. Інноваційна ідея поєднати гуманітарний та економічний напрям у 90-х роках минулого століття дала результат. Завдяки ефективному менеджменту зміцніла матеріально-технічна база, виш сформував власні традиції та збагатив досвід.
Я хочу сказати, що в Рівному це найпотужніший центр підготовки журналістських кадрів. Іншого немає.
Присутність на святі численних іноземних делегацій ще раз підтверджує статус університету – міжнародний. Саме цьому напряму діяльності тут приділяють особливу увагу. Понад 100 європейських дипломів одержали його студенти, які навчалися за спільною українсько-угорською програмою.
Ми співпрацюємо із 300 європейськими вузами, але співпраці з Рівненським університетом приділяємо особливе значення, адже вона триває вже понад 10 років.
Вперше з пропозицією про співпрацю до рівненських науковців звернулися колеги з Іспанії.
Нас цікавить співробітництво у трьох напрямах: наукове дослідництво, дистанційне навчання та видача подвійних дипломів. Саме тому сьогодні я у Рівному.
За 20 років в університеті провели 19 міжнародних науково-практичних конференцій. Щороку не менше 10 викладачів захищають кандидатські дисертації. На теренах Рівненщини це один із найпотужніших вищих навчальних закладів, який готує спеціалістів високого гатунку.
Тут випускають спеціалістів, які сьогодні затребувані на ринку праці. І не тільки в нашій області, і в інших регіонах. Я також хочу особливо подякувати керівництву університету, що тут сформований такий потужний освітянський колектив.
І головне, щоб і надалі цей вуз був кращим.
Поки держава живе в очікуванні підписання угоди з Євросоюзом, МЕГУ займається євроінтеграцією на практиці.
Сьогодні наша держава стоїть на порозі підписання досить серйозної і вистражданої угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А ви вже є прикладом того, як ви працюєте із країнами і вищими навчальними закладами Європейського Союзу. Тому я не бачу ніяких причин, щоб не була підписана ця угода.
Нині у вузі діє 10 факультетів, тут навчається 5 тисяч студентів. У перспективі, каже його ректор Анатолій Дем'янчук, відкриття нових, яких саме не уточнює.
Будемо працювати і в подальшому на розвиток особистості людини в наших студентах, психологічно стійкої до свого майбутнього життя, підготовленої професійно. І, звичайно, що стратегія розвитку університету сьогодні – це європейська інтеграція.
Кульмінація урочистостей – вітання та подарунки імениннику. У відповідь університет приймає до лав почесних професорів, тих, хто підтримував заклад і нині допомагає йому розвиватися. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному рятувальники провели тиждень знань з основ безпечної життєдіяльності для учнів 8-ї загальноосвітньої школи. Школярам продемонстрували спорядження та спецтехніку. Найбільше учнів зацікавив бензоріз, за допомогою якого рятувальники ліквідовують наслідки ДТП, спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції, та пневмоподушка, яка здатна легко підняти 20-тонний автомобіль. Сапери на прикладі муляжів продемонстрували різні види боєприпасів, які їм часто доводиться знешкоджувати. А далі було і одягання на швидкість бойового одягу, і подача води з пожежної автоцистерни на умовний осередок займання, і фото на пам'ять. Також співробітники служби порятунку ще раз нагадали дітям правила безпеки під час осінньо-зимового періоду та роздали кожному пам'ятки безпеки. З початку року внаслідок різноманітних нещасних випадків на Рівненщині постраждали понад 130 дітей, 15 загинули. Нові експонати з'явилися у колекції перекладів Святого Письма культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Серед новинок переклади Нового Заповіту латинською та хорватською мовами. Втім, найціннішим експонатом працівники комплексу вважають Біблію, видану мовою африкаанс, адже вона стала першою у Пересопниці, привезеною із чорного континенту. Тему продовжить Роман Свирида.
Ця книга, видана у 1991 році у Південно-Африканській Республіці, вже встигла стати перлиною колекції перекладів Святого Письма культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Експонат став першим привезеним до Пересопниці безпосередньо із Чорного континенту. Перекладена книга однією із державних мов республіки – африкаанс. На Рівненщину книгу передав пастор із Африки Генк Дрозд.
Ця книга цікава тим, що, звичайно, де ми можемо побачити південноафриканську мову, а Біблія – це якраз по цій книзі можна подивитися, навіть транслітерацію навіть можна придумати, порівняючи з іншими книгами.
Упродовж 2 років роботи культурно-археологічного комплексу «Пересопниця» вже вдалося зібрати колекцію перекладів Святого Письма 60 мовами світу. Є тут навіть такі унікальні експонати, як Новий заповіт німецькою мовою у перекладі Мартіна Лютера 1868 року. Регулярно з'являються і нові.
Появилася ще, бачите, південноафриканська, декілька латинською, Нова Вульгата і Септуагінт. Це різні такі переклади латинською мовою. Ось, то вже, значить, число зростає, і хорватською.
Керівники музею розповідають, колекція перекладів Святого Письма особливо популярна серед закордонних туристів. Кожному з них цікаво побачити Біблію на своїй рідній мові. Представники обласної влади запевняють, у перспективі колекція буде розширюватися, як, власне, і сам культурно-археологічний комплекс «Пересопниця».
Археологічні дослідження, археологічні пошуки самого монастиря – це завдання номер один, і в майбутньому відновлення його не стільки навіть як сакральної споруди, стільки як музейного приміщення теж дуже важливо.
Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Живописна лірика. Під такою назвою в галереї «Євроарт» відкрито виставку рівненського художника, завідувача кафедри образотворчого мистецтва РДГУ Олександра Сташука. Автор приурочив її до свого 55-річчя. Загалом експозиція вміщує півсотні робіт. Це виключно пейзажі. Художник розповідає, що саме природа допомагає йому максимально розкрити свій внутрішній світ. Декілька картин датуються 2000 роком, однак більшість – це доробок за останні 3 роки. Триватиме виставка в галереї «Євроарт» до 26 листопада.
Живопис мені дає можливість виразити себе, частинку своєї душі, можливо, <laughs> кажуть, поетичної, ліричної, можливо, так. Те, що дав мені Бог, я стараюсь показати людям у вигляді цих ось скромних надбань, полотен моїх.
Турнір із воркауту, силових та гімнастичних вправ на поперечині завершився у Рівному. Участь у змаганні взяли найсильніші турнікмени із Рівненської, Хмельницької, Волинської областей та міста Києва. Усі вони змагалися у трьох дисциплінах. Хто у підсумку переміг, знає Роман Свирида.
Лише на двох пальцях виконує показові силові вправи фіналіст четвертого сезону програми «Україна має талант» киянин Дмитро Семенов. До Рівного судити змагання з воркауту він прибув вже не вперше. Каже, щоразу рівень учасників лише зростає.
Уровень, точно скажу, что не упал. И смотрю, что очень много появилось ребят именно маленького возраста. То есть в прошлый раз в основном выступали более старшие ребята. Сейчас подтянулись, ну, более младшее поколение подтянулось, хочет участвовать, выступает и показывает довольно хорошие результаты для их возраста.
Наймолодший представник турніру турнікменів – 14-річний Юрій Лещик. Воркаутом хлопчина займається вже більше 2 років.
Мені дуже сильно воно подобається, бо це, по-перше, здоровий спосіб життя, і це не пити, не курити, а займатися спортом. Ти можеш себе навіть гарно прокачати, будеш гарне мати тіло.
Сьогодні Юрій Лещик змагається на рівні із дорослими суперниками. Виступають турнікмени у трьох дисциплінах – силовому фристайлі, виходах на поперечині на дві руки та друкарській машинці.
Это упражнение поверх турника, когда идет перевод, перекаты на турнике, чтобы голова была выше турника.
Друкарську машинку, а також інші зовсім непрості вправи на турніку виконує Олександр Томчук. До своєї вільної програми хлопець додав чимало оригінальних елементів.
Я виконував виход ангела. Ну, це є один із самих тяжких елементів із всіх. Далі я виконував на брусях горизонт ноги разом. Все вдалося, тільки дещо забув виконати.
Зрештою, саме Олександр Томчук став найкращим у дисципліні силовий фрістайл. Звання чемпіона у категорії «друкарська машинка» виборов Богдан Негода із Києва. Перемогу у вправі виходи на дві руки здобув також киянин Олег Кривонос. Йому ж за сумою балів дістався і головний приз турніру. У тих турнікменів, які не зуміли поборотися за медалі, буде шанс перемогти вже наступного року, запевняють організатори.
Буде теж щорічний кубок з воркауту, кубок депутата буде називатися. І от сьогодні його перша частина, якби перший раз він відбувається в році. В кожного є турнік і ну, мінімальні якісь спорядження спортивні в дворах або поблизу ваших дворів. То, в принципі, ідея, якби моя як депутата, просто спонукати молодь займатися спортом.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!